Олександра Азархіна, заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України, з нами на прямому зв'язку. Олександро, вітаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Українці вже повідомили через Дію про понад триста двадцять п'ять тисяч пошкоджених та зруйнованих домівок. Однак парламент досі не ухвалив закону щодо механізму компенсації власникам такого житла. Чому розгляд документу затягнувся і навколо чого точаться ключові дискусії, якщо можете повідомити нам?
Коротко розкажу, про що закон.
Будь ласка.
Перш за все, ми створили механізм, який вже там погоджений з Мінцифрою, з донорами, який дозволяє максимально прозоро і швидко надати цю компенсацію. Важлива відмінність від того, що існувало раніше. Людина не отримує кеш, гроші як такі, але вона отримує віртуальний сертифікат, який може використати для того, щоб купити житло, яке вже є на вторинному ринку, або стати інвестором, як будь-хто з нас може, там, хоч на рівні котловану. Якщо в неї зруйнований будинок, вона може тоді отримати так звані зафарбовані гроші, які можна використовувати винятково на будівельні матеріали або на будівельні послуги. Чому так зроблено? Це зроблено для того, щоб якраз таки стимулювати повернення людей, стимулювати в те, щоб у людей було це житло вже зараз, без того, що держава брала на себе, скажімо, функцію величезного закупівельника і сама щось будувала. Це дійсно ринковий механізм, прозорий, який, я повторюся, не дасть нам тої ситуації, коли людина просто буде забирати гроші і виїжджати кудись за кордон з ними. А так справедливо. Пошкоджене, втрачене житло, житлом ти, власне, отримуєш компенсацію. І проблеми, насправді, суперечки зараз найбільше точаться навколо трьох питань. Перше – це чи треба надавати людям просто грошову компенсацію, якщо вони не хочуть, наприклад, отримати житло. Це політичне рішення, і якраз тут таки ми вирішуємо проблему з житлом. Тому ні, саме в цьому випадку грошова компенсація не має відбутися, тому що це проти державних інтересів. Друга історія пов'язана з тим, хто визначає, чи дійсно було пошкоджено, чи дійсно було знищено це майно. Тут ми дуже покладаємося на місцеву владу. Місце, органи місцевого самоврядування, при них створюються комісії, які мають сказати і підтвердити факт знищення. А до нас ставляться питання, як саме будуть працювати ці комісії, хто буде гарантувати там законність і справедливість їх, їхнього рішення. Але ми тут насправді покладаємося на здобутки реформи децентралізації. Ми розуміємо, що саме від органів місцевого самоврядування найпростіше отримати відповідальність, і ти знаєш точно, з кого це треба спитати. Ну і в той самий момент ми розуміємо, що коли це все прозоро, коли це все дійсно через Дію, коли ти бачиш зафіксовані ці знищення, то ну, дуже гарні, навпаки, у нас є інструменти, щоб попередити будь-які корупційні ризики. І третій момент, він стосується а, саме того, яким чином кому в першу чергу буде надаватися компенсація і звідки гроші брати. А в законі прописано дуже чітко категорії, а, яких людей, які в першу чергу мають отримати ці компенсації. Це перш за все, насправді, ветерани, люди, які якби родини загиблих героїв. Далі ми дивимося там багатодітні родини. Цей перелік, його можна і треба розширювати, але тут ще є можливість така, знаєте, у нас потреба ось така. Грошей зараз у нас фактично ми говоримо про сімнадцять мільярдів, які арештовані російські активи. Чому такий механізм саме там наша команда просуває? Тому що а ці руйнування – це те, за що має заплатити Росія. І це буде наш перший крок в розмові про репарації і про відшкодування. Коли ми, як держава, покажемо, що у нас є такий класний, прозорий механізм компенсації, тоді ми будемо запрошувати інші держави для того, щоб вони теж використовували свої арештовані російські активи на компенсації житла українцям.
Але ж,
Уточню, це саме сімнадцять мільярдів заарештованих Україною російських активів.
Так, є план. Так.
але ж треба говорити, що житлові сертифікати – це тільки для тих українців, у яких житло повністю зруйновано. І для тих, хто самостійно відбудував житло, йому теж сертифікат видано не буде. Але виходить несправедливість.
Як там є насправді для цього рішення? Тобто, перше, закон насправді він дає і можливість отримання компенсації і за пошкоджене житло. Просто там менш детально прописана процедура через цифрові механізми, там насправді більша робота буде на нашому міністерстві на рівні підзаконки це врегулювати. І тут ми разом з собою хочемо посадити всіх там антикорупційних суперекспертів, щоб нам допомогли зробити цей механізм справедливим. Бо коли про знищення ми говоримо, то ми фактично рахуємо метр квадратний по тим цінам, які існували до повномасштабного вторгнення. На цей метр квадратний ми не компенсуємо, скажімо, дорогі картини або якісь там фортепіано, але метр квадратний. І важливо, що з Мін'юстом ми говоримо про те, щоб коли вже була якби репарація, відшкодування за всі втрати для громадянина, щоб якраз таки ця сума відрахувалася, яку вже там Україна забезпечить компенсацію, але все інше ми все так само маємо вимагати. В тому числі, якщо людина дійсно вже відбудувала, вона має право отримати компенсацію. Тобто це вирішено законом.
Зрозуміло, дякую вам.
Дякуємо.
Говорили про житлові сертифікати, хоча розуміємо, що постійно ця тема потребує пояснень. Олександра Азархіна, заступниця міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України, була в національному марафоні, і цю тему ще піднімемо не раз.